Майже чотири тони якісної глини з українського Донбасу отримав художній ліцей імені Василя Кричевського в Опішні. Матеріал для роботи гончарів привезли зі Слов'янська. З початком повномасштабного вторгнення через постійні бойові дії дістати саме цю глину стало фактично неможливо, зазначає директорка ліцею Людмила Овчаренко. Та за сприяння депутата Полтавської обласної ради від фракції «Довіра» Василя Воротинцева її все ж вдалося привезти.
Василь Альбертович сказав про те, що він може нам допомогти і надати таку глину, яка вкрай необхідна для виготовлення випускних робіт нашими учнями, особливо це шамотна маса, це дуже важлива глина, яка виносить будь-які перепади температурних режимів, вона дуже міцна, стійка до цих морозних, до морозної пори року. То я була просто щаслива. І він справді стримав своє слово.
Опішнянський державний художній ліцей імені Василя Кричевського – єдиний в Україні спеціалізований навчальний заклад з гончарства, який надає загальну середню освіту, розповідає депутат Полтавської обласної ради від фракції «Довіра» Яніна Аранчій. Тому передача такої глини – вклад у якісне навчання підростаючого покоління Полтавщини.
Депутати нашої фракції постійно долучаються до різноманітних ініціатив та реалізують уже не один спільний проєкт. Сьогодні ми в Опішні передаємо спеціальну глину художньому ліцею. Ця акція вже є традицією. І ініціатором є наш колега, депутат обласної ради Василь Воротинцев. Діти – це наше майбутнє. Особливо важливо в такий складний для нашої країни час популяризувати українське серед молоді та плекати традиції.
Глина зі Слов'янська – це найкращий матеріал, з яким доводилося працювати на уроках, говорять випускники ліцею, адже вона пластична, має потрібну структуру та стійка при випалюванні.
Вже одинадцять років ми займаємось гончарством і розуміємо, що від якості матеріалу залежить якість гончарного виробу.
Завдяки чистій, якісній глині ми максимально зможемо розкрити свій потенціал та виготовити унікальні, не схожі на інші гончарні вироби, які будуть прикрашати інтер'єр нашого закладу.
Глина – це неоціненний внесок, яку отримав наш ліцей, та допомога нам, майбутнім гончарам.
А ще глина з українського Донбасу витривала до вологи, тому випускники ліцею робитимуть з неї монументальні роботи, які залишаться прикрасою двору навчального закладу.